Годинник Smartwatch GS7, версія Pro Max. Розпаковка.
Сам годинник, на задній стороні датчики, збоку динамік, мікрофон, колесико і кнопка. Ремінець виготовлений з приємного матеріалу. Виглядає стильно і якісно. Магнітна зарядка у білому кольорі. Краще примагнічується за попередні версії. Магнітна магія. А також інструкція.
Давайте подивимось, як він виглядає на руці.
Годинник можна легко закріпити однією рукою.
Зручно і швидко вдягається. Підключається він через додаток, який зараз на екрані. Магнітна зарядка набагато більше удосконаленіша від попередніх версій. Круто!
Інтерфейс годинника зручний. Тут можна перевірити багато можливостей по здоров'ю. Тиск, пульс чи дихання. Можна поставити собі будильник, музику послухати. Є багато налаштувань, таймер і навіть калькулятор. Також є голосові помічники Google та Siri. В годиннику є дуже круті стандартні циферблати. Також можна додавати свої, навіть свою фотографію через мобільний додаток. Ну і саме головне, що тут є, це українська мова. Напишіть, чи подобаються вам такі годинники. Дякую всім за перегляд. Слава Україні!